Національний музей запрошує учнів провести свої канікули у його стінах. Тут їх навчать не лише розпізнавати апостолів на іконах, але й дізнатися, з якого століття ця ікона.
Отже, ми бачимо зараз апостола Петра. Його іконографія сформувалася найраніше з інших апостолів, і його традиційно зображають з короткою сивою бородою, сивим волоссям.
Лекція відбувається приблизно так. Тому згодом маленькі відвідувачі з легкістю зможуть відрізнити апостола Петра, до прикладу, від Юди. А це вже продовження лекції. Йдеться про ікони Жовківського іконостасу від іконописця Івана Рудковича.
І от зараз ми можемо наочно, наживо побачити цю ікону на експозиції, в експозиції музею. Ці ікони вже належать до періоду бароко, тому апостоли цього періоду дуже відрізняються, їх зображення дуже відрізняється від тих апостолів, які були, які були на початку чи всередині шістнадцятого століття. Тобто з'являються портретні риси.
Чим саме? Музейники навіть зафільмували собі, як проходять ці мистецькі уроки. Кажуть, на темі Страсті Христові сюди навідалася рекордна кількість глядачів – двадцять груп. Аби зацікавити дітей, навіть створили мультфільм з фрагментів ікон. А півроку тому отримали грант, що дав можливість влаштовувати для дітей майстер-класи навіть на виїздах, в інтернатах. А в музеї облаштували творчу майстерню.
За допомогою тих вікторин, за допомогою тих квестів, за допомогою питань-відповідей, за допомогою звичайної інтегрованої інтерактивної гри, яка є доволі доступною і не складає великих складностей для учнів, що приходять до нас в експозицію, ми можемо вести діалог з учнями.
Аби показати наочно, як це відбувається, влаштували майстер-клас з розпису яворівської іграшки для журналістів.
Ми ніколи не наносимо попереднього контуру. Береться пензлик, фарба і легким рухом виводяться отакі листочки.
Не відриваючи руки.
Та, не відриваючи руки.
Це тяжко зробити?
Ну, я думаю, що нелегко, бо коли я пробувала вчитися, я дуже багато паперу змалювала, поки навчилася добре робити ті листочки.
Експериментувати дітей кличуть знову цього літа, однак у групі має бути не менше восьми осіб. Оксана Синишина, Олег Кухар. Головні новини Львова.